А зараз, друзі, я вам показую, як, власне, забезпечують умови праці і харчування згідно трудового законодавства у підприємстві сім'ї Озаренчуків. Оце роздягалка. Ось тут люди можуть помити руки. Ось тут. Ось тут повар.
Ми не знімаємо.
Ось тут повар професійний, бачите? Чи ні, не професійний?
Ну, такий собі повар, який професійний.
Кажуть, що ви і в ресторані працювали?
Працювала, так. Да.
Вот так, вот так. А ось самий зал. А ось самий зал, де харчуються. Приємного апетиту, хлопці. Ось самий зал. Чистенько, уютненько. Ну, великого шику нема, бо це ж все-таки не ресторан, да? Але зовсім не те, що я вам показував у відділі культури. Так що тут культура значно більша, ніж в культурі. Ви можете самі переконатися в цьому. От, ніякої пари, ніякої шкваркітні.
Ви поварів нам знімайте.
Друзі, а як харчують вас?
Нормально.
Ну, бачите.
Хай вам це.
Всім вистачає? А скажіть, будь ласка, а за харчі ви не платите? Ну от, бачите.
Ніхто не платить.
Да. Ось, будь ласка, така кухня, такий повар. Я нічого такого шикарного тут не побачив, але все функціональне, не награне.
Повара
Друзі, дякую вам всім за гостинність. Щасливого вам робочого дня.
Спасибо.